Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Ісус промовив до Никодима: Істинно, істинно кажу тобі, треба вам уродитися з висоти. Вітер віє, куди забажає, і шум його чуєш, а не відаєш, звідки приходить і куди відходить. Так бо і з кожним, хто народжується від Духа. Озвався Никодим і мовив до нього: Як воно може статись? Ісус же до нього у відповідь: Ти вчитель Ізраїля, а того й не знаєш? Істинно, істинно кажу тобі, ми говоримо про те, що знаємо, а свідчимо про те, що бачили. Ви ж свідчення нашого не берете до уваги. Говорив я вам про земне, а ви не віруєте. Як же увіруєте, коли вам про небесне говоритиму? Ніхто не війшов у небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий. Тож так, як Мойсей змія підняв у пустині, так треба Синові чоловічому бути піднесеним, щоби кожен, хто вірує у нього, жив життям вічним. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Вельми шановні наші співбрати і сестри монахиня, кохані в Христі, браття і сестри, улюблені Божі діти. Євангелія від святого Йоанна, яку сьогодні читаємо, початок Євангелії, третій розділ, говорить нам про цю правду Воскресіння Ісуса Христа. Очевидно, тут не було сказаного жодного слова про Воскресіння. Але, власне, коли ми читаємо ці слова, коли роздумуємо над ними, можемо сказати, що це все, що Ісус сьогодні говорить в Євангелії, спрямовується до прийняття Воскресіння, прийняття цієї правди, що Ісус не залишився мертвим у гробі, але переміг смерть і є живий. І, власне, Ісус це говорить насамперед про те, що є певні знаки, є певні свідчення, і про які теж запитує його Никодим.
Ісус каже, ти є вчитель Ізраїля, як ти цього можеш не знати? Вчитель – це той, котрий сам приймає цю правду, переживає її, котрий переконаний в тому, що він вчить, і є свідком, є тим, котрий навчає, як повинно бути. І про що йшлося Ісусові Христові? Сьогодні Ісус згадує змія на пустині, якого Мойсей повісив на високій палиці, тому що коли Ізраїль виходив з Єгипту, зневірився в Бога, Господь післав їм кару, ці змії кусали їх, люди вмирали, і просили Мойсея, щоби молився за ними до Бога, щоби Господь змилосердився. І Бог каже, моє милосердя прийде в тоді, коли ви переживете свідомо певен знак, певен символ. Чому це було потрібне, вони, можливо, не знали, але сьогодні, коли ми знаємо, що Ісус висів на хресті, то цей змій, він був прообразом Ісуса Христа. І так як змій є ядовитий і забирає життя, то відмінність в Ісусі Христі є така, що Господь, коли нас торкається, то Він дає нам життя. Це так само, скажемо, як є така відмінність Єви і Матері Божої, тому що Єва, хоча є матір'ю всіх людей, то так насправді вона дала життя людям, але теж з її причини прийшла смерть на світ. Тобто це життя, воно, ну не скажемо, що є знищене, тому що Бог його відновив, але це життя мусить перейти смерть, так по-польськи таке гарне слово, уніцествєння, тобто таке, скажімо, заникнення повністю, що його немає взагалі. Так як якась річ розкладається і стає порохом, так що не відрізниш цього пороху від землі, і з нього щось потім виростає. То, власне, стає таким нічим, але, власне, це життя зростає пізніше, пере, переображується в життя вічне. І, власне, так само це порівняння, що так як Марія, Божа Мати, є та, через котру прийшло життя на світ, і це духовне життя, і наше, тому що ми бачимо сенс життя на цьому світі. Так само цей змій, який ядовитий висів на палиці, на цьому дереві, хоча він був виконаний з міді, це не був живий змій, то Ісус є знаком, але є живим. Ми сьогодні хрести маємо дуже багато вдома, на храмах, десь в різних місцях праці. І це є все символіка, це є знак, це не є живе тіло Ісуса Христа. Але Ісус, власне, сам був перший як знак, але живий, тому що сам став знаком, символом для нас, що Він дає життя. Він не є цим змієм, який кусає і забирає життя людини, але який доторкається до нас, приходить, приходить в сповіді, в Євхаристії, і ми його приймаємо і маємо життя вічне. І про це сьогодні Господь говорить, є Воскресіння. Ми перебуваємо зараз в періоді Великодня, тому теж наші очі, наші думки спрямовуємо до Голгофи пустої, до пустого гробу, спрямовуємо до Ісуса Христа, який відвідує своїх учнів, апостолів, являється багатьом людям і приготовлює їх на прийняття Святого Духа, приготовлює на те, що Він має теж відійти з їхніх очей, зникнути і піде до неба в момент Вознесіння і скаже: я мушу відійти, щоби прийшов Дух Утішитель. Тому теж сьогодні цей час для нас є таким приготуванням на ще більше дари Божі. І так як Ісус говорить, я вам говорив про земне, і ви не вірили, то як можете повірити про небесне? І, власне, тому ми маємо насправді, якщо чуємо від Бога щось про земне, маємо цього навчитись, прийняти, зрозуміти, тому що це є речі людські, прості, щоденні. Ми про щоденний хліб просимо Бога, не просимо, Господи, дай нам небесного хліба сьогодні, але щоденного, тобто цього хліба звичайного. Тому що поки навчимось їсти цей звичайний хліб, шанувати його, дорожити ним, то, власне, теж пізніше будемо цінувати святе причастя, цінувати Ісуса Христа, який приходить під видом хліба і вина до нас під час Євхаристії. І, власне, для того ці знаки є нам потрібні, які переконують нас в правдивості Воскресіння Господнього. І про це сьогодні Бога просимо, щоб ми, переживаючи цей час Божого і нашого Воскресіння, могли насправді прославляти Воскреслого Ісуса Христа в небі. Амінь.